2022 рік минає. Ворог зробив його найжахливішим роком нашого життя. Але ми його проводжаємо без жалю, з вірою в майбутнє та надією. Він розповів історії героїчних людей, які вражають просто до сліз. Відкрив постаті, дії яких переоцінити просто неможливо. Довів, що віра і любов набагато сильніше ненависті. Цей рік навчив нас жити тут і зараз, цінувати те, що ти маєш, піклуватися один про одного, допомагати тому, хто сьогодні потребує цієї допомоги більше, ніж ти. Знаходити надію в найтемніші часи. Жити при свічках, працювати без інтернету, встигати зробити всі справи за 3 години на день, а головне – посміхатися, як важко б тобі на серці не було. Слова підтримки нашим людям на звільнених і поки що окупованих територіях. Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Крим. Лихо мине, і ми обов'язково з вами обнімемось. Кожен день наближає цю мить. Ми всім серцем разом з вами. Слова вдячності і низький уклін кожному захиснику і захисниці. Ця ніч можлива лише сьогодні завдяки вам. Я дуже хочу, щоб це був останній Новий рік, який ви святкуєте в розлуці зі своїми рідними. Бережіть себе і повертайтеся додому цілими і неушкодженими. 2022 був сповнений болем, але також він був сповнений любов'ю, взаємопідтримкою, єдністю. Ми з вами одна велика родина. І сьогодні кожен з нас загадує одне велике бажання, яке, я знаю точно, здійснять Збройні Сили України. Дорогі українці, я від всього серця щиро бажаю нам всім з вами перемоги. Бажаю здоров'я, сил, наснаги, радісних новин. Все в нас з вами буде добре. З Новим роком! Слава Україні!